Возможно, нужно сейчас на волонтерских каких-то основаниях создать телегруппу, которая будет этим заниматься. Потом мы будем думать, куда параллельно это двигать, потому что нужно это делать. Начинать со стримов, с репортажей, с видеорепортажей.
Вопрос в том, у кого есть ресурс.
Давайте попробуем. Ну, я думаю, что мы найдем какой-то ресурс, где это делать, монтировать. Но давайте хотя бы соберемся группой, рабочей группой, и будем начинать работать.
Він запропонував, що він може надати свій технічний ресурс.
Ну, давайте этого человека.
Я
Ну,
Я не знаю,
пропоную...
я готова.
Марина, якщо дасть контакт до нього, даси?
Друзі, я пропоную проголосувати, чи ніхто не проти того, щоб створювати такий, ну, канал інформації, пов'язаний з асамблеєю. Чи наша група не проти? Ну, тобто, візуально, статейно, як вирішиться.
У мене всього 2 місяці.
А є Наталя, яка приїхала, я забула, з Сербії, щоб допомогти Україні.
Тобто я з Сербії. Я приїхала з Сербії.
Вона готова зараз зробити, зайнятися цим. Прохання, якщо у вас є можливості і ресурси, після нашої зустрічі підійти до Наталії, познайомитись, законектитись і почати щось робити, домовлятись. Добре? Ну, ми вас підтримуємо.
Ніхто не проти.
Якщо хтось має ресурси з приводу мистецької платформи, з приводу решти, просто записуйте і долучайте цих людей. А чи є ще побажання, пропозиції? Да.
У нее есть? Я не, да, есть точно.
Ваш досвід роботи в колишній Югославії свідчить про те, що з Україною так само можна зробити, що зробили з Югославією?
Ні, я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Але я думаю, що нам потрібно всім чекати в Сербії через рік таких самих подій, як були на Майдані, тому що там такий самий без освіти президент і такі самі страшні події зараз відбуваються.
Як життя в Югославії колишній?
Нормально, нормально.
Чи варто країну розвалювати для кращого життя?
Ні, ні. Ну, ви знаєте, я думаю, що це міф, що розвалили насправді країну. Вони всі жалкують зараз за цими, дуже сумують з того приводу, що вони не разом насправді. Живуть нормально. Не гірше, ніж тут, захищено більше.
Відчували там дискримінацію стосовно себе?
Ні, ніколи. Але я думаю, що росіяни починають завдяки своїм імперським традиціям, вони вже починають відчувати легку, дуже поки що закриту неприязнь балканців.
Так, значить, дивіться, що я отримала від цієї групи, і це дуже конкретно український аналіз, дуже часто все прописано, ваша гіпотеза досить ламається.
І це вже, ну, просто відомо, це видно просто. До українців, до речі, дуже добре ставлення. Українців люблять, тому що ми більш споріднені навіть на мові.
Куди в Югославію колишню можна поїхати з наметом, щоб відпочити біля моря?
З наметом що?
З наметом, щоб відпочити біля моря. Дикуном.
Я думаю, що можна в Чорногорію, але ну, можна в Чорногорію, можна в Хорватію, можна в Македонію, можна навіть в Албанію, але треба розуміти, що Албанія – це така країна, якій дуже не хочеться, щоб Україна опинилася в такому стані, в якому зараз знаходиться Албанія.
От мені теж здається, що це, знаєш, має бути якийсь такий тренінговий а-ля формат, коли групою поділилися, попрацювали, потім це треба узагальнити разом звести в якусь канву.
Албанія на такому шаблі розвитку, як мені здається, дуже низькому. Але природа. Македонія. Поїхати можна усюди в Балканах, на Балканах, в Боснії.
Якщо хочеш зекономити гроші і все ж таки потрапити на море з наметом, куди найперше б ви мене послали?
Я думаю, в Чорногорію. Я думаю, в Чорногорію.
Там є дикі місця, так?
Там є дикі місця, там є місце, де можна прилаштуватися, і там дуже привітні люди. Я думаю, що я б поїхала в Чорногорію, насправді.
А як туди їхати взагалі? Літаком чи можна доїхати по землі?
Ви знаєте, можна їхати літаком, скоро вже будуть прямі лінії з Києва до Тівата або до Підгориці в Чорногорії, і ви можете прилетіти за 2 години, бути в Чорногорії. Це буде десь з травня місяця. Або через Москву зараз летіть. Я летіла через Москву, я не отримала задоволення.
А по суші якось можна туди потрапити?
Можна їхати через Польщу і або через Угорщину. Можна навіть, знаєте, як їхати через Румунію, якщо у вас є Шенген.